Вітаю на каналі Зелена Оаза. Мене звуть Олена, і сьогодні випуск хочу присвятити посіву петунії. Зараз кінець січня і вже можна висівати петунію. Дехто вже її посіяв, якщо, наприклад, потрібні живці, тому її сіють трошки раніше. Я сіяла і в січні, і в лютому, і в березні, і навіть в квітні. Але перед тим, як сіяти, ви маєте знати, що коли вона вам має заквітнути. От, наприклад, ту, що я висівала в квітні, вона заквітла десь в серпні місяці. Тому цього разу я буду трошки раніше робити. І скажу так, багато тут знань не треба, головне підібрати спочатку правильний ґрунт і професійне насіння. Для сумішу в ґрунт я беру ось такі торфяні таблеточки. Є, можливо, може, можна, якщо в кого є звичайний торф, от професійний, от мені зараз його, він продається в великих кількостях, от, можна десь його знайти і в, хтось робить розфасовки, продає, от, по кіло, по літрам, я не знаю, по кілограмам, літрам. Мені достатньо для посіву ось такі маленькі торфяні таблеточки спресовані. І зараз я їх залию теплим, теплою водою, такою гарячою. От, деякий час пройде, і воно розбухне, і буде мені вже мій торф, який мені потрібен. Ось так це відбувається теплою водою, такою градусів сімдесят. Отак розмочую ці таблеточки торфяні. Знаєте, і часом буває, і робиш якби і термообробку. Термо... Зазвичай дуже часто знаю, що користуються такою обробкою. Термо я теж свого часу пропарювала ґрунт в мікрохвильовій печі. Зараз я зроблю це такою гарячою водою, пізніше пролию ще фітоспорином і інсектицидом проти шкідника. Торфяні таблеточки можна придбати в будь-якому магазині, де продають насіння. От, я їх дуже люблю, це вже не перший рік ними користуюся. Ціна їм два тридцять. Ну, у нас так, принаймні, в Гощі я купила за одну таблеточку. У мене тут, мабуть, їх двадцять штучок. Ось, бачите, скільки вийшло ґрунту. Мені навіть його буде дуже достатньо, тому що це я цей ґрунт буду висівати всі свої квіти, які спланувала на, на сезон двадцять двадцять шість. От. Далі, для того, щоб скоріше проростали квіточки, сходили і коріннячко швиденько нарощувалося, от, я буду робити супер легкий субстракт. Буду додавати агроперліт і вермикуліт. У мене пакетики по літрі, ну, сюди я десь кину четверту частину того і четверту частину іншого. Так, ось бачите, все це я перемішую, і в мене буде супер пухкий ґрунт. Петунія швидко всходить, гарно нарощує, проростає. Наприклад, такі квіточки, як еустома, ті довше. От, з петунією все набагато простіше. Обов'язково я це роблю. Обробляю ґрунт. Використовую інсектицид Прованто Профі, можна актару, який є. От. Граминочку, дуже манюсіньку таку крупиночок, так декілька, тому що цей пакетик розрахований, тут один грам, і розраховано, мабуть, на, на скільки? На десять літрів. От. І фітоспорин. Фітоспорин використовуйте завжди. Що б ви не сіяли, що б ви не живцювали, цей природній біофунгіцид допоможе вам позбутися всіх непотрібних грибкових гнилій, різних бактерій. Тому теж використовуйте. От. І отак от легенько проливаємо цей ґрунт. Все, ґрунтосуміш у нас готова. Далі я буду сіяти в такі пластикові одноразові контейнери харчові. Вони є кругом, їх можна придбати в Аврорі, я не знаю, я в Аврорі брала. От. Гарненько його утрамбую. Отак от утрамбую. Ще залишиться ґрунт до наступних посівів. Наступні посіви будуть дельфініуми. Тому не пропускайте. Буде на каналі знову відео про посів дельфініумів. Обов'язково. До речі, хто не знає, дельфініуми потрібно стратифікувати. Так, ось у нас готові ємкості. Тепер я буду робити борозни. От. Такою паличкою я роблю ось такі борозни. І в ці борозни буду накладати насіння.
Насіння я не присипаю, не заглиблюю, просто ось в такі от борозни покладу. Як я і казала, що насіння я беру професійне. От воно завжди буде в таких капсулах. Щось у мене залишилося з минулого року. Дуже сподіваюся, що все добре, що воно зберіглося. Зберігаю я насіння все в темному, холодному місці, в холодильнику. У мене є окрема полочка, і там все є. Дуже обережно, бо насінинки дуже дрібні, вкриті тальком, і їх дуже легко загубити. Тому ось таке блюдце. Якщо є у вас зубочистка, я беру сірник, ось трохи змочую його і починаю розложувати насінинки. Петунії я дуже люблю таких сортів, як Ізі Вейв, різні ампельні. От, і цього року ще взяла теж петунію ампельну Лавина еф один. У мене вона була у двадцять третьому році. Дуже мені сподобалась. От, вона навіть мені чимось нагадує на, ну, десь так приблизно, як Тайдл. Роз, теж вона гарно розростається. Все, я посіяла свою петунію. Зараз все це накриється ось такими кришечками. Щодня потрібно буде провітрювати їх. От, все це в мене відправиться під лампу. У мене є досвідка. І таким чином будемо чекати перших всходів. І вже на третій парі листочків ми будемо вже підживлювати свою петунію. Тому дякую, хто був зі мною. Дякую, що подивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь. До наступних зелених історій.